Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, чи змінилася ситуація з отриманням гуманітарної допомоги у місті, що можуть отримати люди та які найбільші потреби є у населення, що таке медичне транспортування та хто може скористатися цією програмою. Які є ще програми підтримки і в тому числі для дітей. До ефіру приєднається директор громадської організації «Херсонська регіональна ліга соціальних працівників України» Ігор Цуркан. Мене звати Анастасія Друсінова, ви на каналі «Вгору», і ми працюємо наживо, тому ви можете ставити свої коментарі вже просто зараз. Пишіть їх, будемо на них відповідати. До нас приєднується наш гість. Пане Ігорю, доброго вечора, рада вас вітати.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
Отже, перше, що хочу запитати, а чи змінилася ситуація з отриманням гуманітарної допомоги у Херсоні, зокрема від вашої громадської організації?
Ну, дійсно, маємо говорити про те, що і ми з вами там на попередньому ефірі, мабуть, там місяці чотири-п'ять тому, я вам ще тоді зазначав про те, що а, програми скорочуються досить інтенсивно. Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, гігієнічних наборів, тобто мається на увазі в матеріальному вираженні, та, то я ще тоді вам зазначав про те, що все більше і більше донори та зменшують кількість того, що вони можуть надати мешканцям Херсона безпосередньо. От, і цьому підтвердження є тому, що на даний момент дійсно йде досить таке велике скорочення а, допомоги у вигляді, власне, матеріальної, тобто продукти харчування, гігієна, якісь засоби і так далі, і так далі. Це стосується не тільки нашої організації, а взагалі, в принципі, ми спілкуємося з іншими колегами та волонтерами, громадськими організаціями, фондами міжнародними, які працюють в Херсоні, тобто вони змінюють або структуру надання допомоги, або зменшують кількість бенефіціарів, або чітко визначають, обмежують, скажімо так, цільову аудиторію, з якою вони працюють, або які надають допомогу.
Тоді давайте поговоримо про ці скорочення, а конкретно про те, хто і що може отримати зараз у Херсоні. Які категорії допомогу?
А, знову ж таки, да. <laughs> А все залежить від того, яка це організація, як вона працює і так далі. Та? Тобто, якщо ми говоримо конкретно про нашу організацію, Ліга соціальних працівників, так, то тут маємо говорити про те, що наші програми маються на увазі гуманітарні, що стосуються цієї допомоги продуктові, гігієнічні і, і так далі. Тобто те, що людина може отримати на руки, дійсно значно скоротилось. На сьогоднішній день, в принципі, ми працюємо тільки з одним фондом, і програма ця закінчується ось влітку, і, в принципі, якихось позитивних відгуків від донорів стосовно цього немає. Тобто продовження програми, ми два роки працювали з ними, да, це великий фонд.
Мгм.
А, тобто вони йдуть з України, так, а, взагалі йдуть з України або зменшують свої програми, орієнтуються, наприклад, на інші регіони і так далі. А, просто в це завжди, це нормальна а, така практика про те, що через там якийсь період, якщо це трапилась якась там а, ситуація в країні, в будь-якій країні, через два-три роки е, зменшується дуже швидко, зменшується надання гуманітарної допомоги в матеріальному вигляді. Тобто програми починають видозмінюватися, і цьому підтвердження є в Україні в тому числі, тому що більше заходить програм, а в нашій ситуації люди часто розуміють про те, що якщо ти йому нічого не дав в руки, то значить ти не допоміг. <laughs> Значить, ти, тобто, якщо він щось не приніс додому, значить це ви, що ви тут робите взагалі? Да? Тобто, в чому ваша суть вашої роботи? Навіщо ви тут тоді потрібно, якщо я нічого у вас не можу взяти? Да? І, тобто, у нас людей розуміння оце, за цей період, те, що ми говорили, да, що в людей оце поняття того, що мені потрібно отримати, ви зобов'язані, я маю щось взяти в руки і так далі, і так далі. От. Тому маємо говорити про те, що на сьогоднішній день ми чітко сконцентровані, наприклад, якщо по програмі видачі це родини з дітьми, маломобільні, немобільні, люди з інвалідністю, це продукти харчування, гігієна, і це досить такі, скажімо так, не так в плані, що я прийшов і взяв, так? Тобто люди реєструються, ми перевіряємо, коли вони отримували допомогу у нас чи де-небудь в місті, і тоді, відповідно, визначаємо, надаємо її чи не надаємо. Це що стосується от таких матеріальних, мається на увазі те, що можна отримати.
А які зараз найбільші потреби у херсонців?
А, якщо мається на увазі в цьому видачі, то тут маємо говорити гігієна. Це стосується абсолютно всіх родин. А, в, неважливо, да, яка це родина, багатодітна, небагатодітна, люди похилого віку. Адже статистика у нас остання, та, яка показує по Херсону, та, про те, що в нас переважна більшість населення в місті, ну і мається на увазі Херсонська міська територіальна громада, та, що близько, там, якщо не помиляюсь, шістдесят п'ять відсотків населення – це люди похилого віку.
А, і зрозуміло, що від цього має вже далі і йти всі інші складові, тобто відсутність роботи. А, і навіть тут маємо говорити про те, що родини, які мають дітей, та, вони не мають можливості залишити дитину, навіть якщо мама знайшла роботу, та, тому що дитина або маленька, садочка немає, або школа той же самий варіант, якщо початкові класи. Тому тут одне за одним чіпляється дуже сильно, і складності виникають стосовно, якби, одна проблема переростає в іншу. Тобто треба вирішити першу проблему. Перша – це безпекова, зрозуміло, та друга – от, це проблема в тому, щоб мали б існувати якісь інституції, де батьки, наприклад, могли б залишити та, своїх дітей, і, відповідно, робочі місця. Тобто, а від них уже далі буде все інше.
На минулих ефірах спілкувалися з вами щодо медичного транспортування. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю допомогу.
Так, наша організація вже десь близько року здійснює медичне транспортування завдяки нашим партнерам Operation Aid, це шведська благодійна організація, які допомогли нам, власне, які нам дали авто, які допомагають нам з пальним, тобто і з обслуговуванням безпосередньо машини. Тобто це медичне транспортування для людей, яких ми перевозимо з лікарні додому, з дому в лікарню, між лікарнями, на обстеження. А, тобто ця послуга в межах міста, в межах, ну, умовно кажучи, Херсонського району, та, тобто села, які знаходяться поруч, а, є безкоштовною. Ну і плюс в цій програмі безпосередньо, що ми співпрацюємо з лікарнями, зрозуміло, що ми не можемо а, їхати в усі, е, скажімо, населені пункти або навіть в деякі частини міста в зв'язку з безпековою ситуацією. Та? А, інколи дуже важко людям пояснити, чому, а, чому ми туди не їдемо, хоч вони розуміють, але їхнє розуміння в тому, що мені потрібно. Та? Це у нас останній раз така була смішна, ну для мене смішна, умовно кажучи, без образ, да, для людей, коли я пояснюю, що ви розумієте, що ми не можемо поїхати в той район міста, у нас машина дуже яскравого кольору, її прям видно, ну, дуже-дуже здалеко, а мені кажуть, ну так перефарбуйте її. Да? Ну, тобто для людей є їхня проблема, яку треба вирішити. Да? Якщо ти їм не допомагаєш, то значить ти тоді, ну, в чому твоя суть твоєї роботи?
Так, є питання від глядачів. От, власне, як обстріли впливають на гуманітарну допомогу? Чи впливає її скорочення на те, що обстріли посилюються?
А, ну, стосовно обстрілів, знову ж таки, ну, гуманітарна допомога мається на увазі в тому плані, всі ми чудово, наприклад, я живу в тій зоні, да, е, ну, Херсон, вся червона зона, я живу, наприклад, в Багровій зоні, да, і коли мені пояснюють, та ви не розумієте, що відбувається, ну, ті, хто знають, мої друзі, знайомі, знають, де я живу, і я чудово розумію, що, де і як відбувається, та. А та ж, та ж сама історія, у мене мій будинок, наприклад, стоїть без даху, тобто, ну, дах повністю зірваний, його немає, так? І я чудово розумію про те, що його ремонтувати на сьогоднішній день ніхто не буде, тому що це небезпечно. Небезпечно як для служб ФОКАРС, як парки Херсона, наприклад, да? Ті, які, ну, безпосередньо фінансуються там або утримуються державою, так і для звичайних волонтерів, наприклад, яких можна найняти там за плату і так далі. А, тому що це, власне, їх небезпека. І ризикувати життям людей, коли я пояснюю, що, ну, наша машина, наприклад, не зможе виїхати в той район, тому що я ризикую а, життям а, тим, з ким я працюю, що люди мають це розуміти. От, е, хтось розуміє, хтось ні. Та? І тому що ось, то мається на увазі. А що стосується інших аспектів, ну, знову ж таки, гуманітарної видачі, у нас центр також знаходиться в центрі. Буває часто люди, ну, коли ми їх запрошуємо, наприклад, вони відібрані, ми їх запрошуємо, вони пояснюють, що, ну, ми не поїдемо в цей район міста, та, наприклад, тому що ми вважаємо, що це небезпечно. Але ми пояснюємо, що ви можете не сьогодні отримати, там через два-три дні, наприклад, да, тобто даємо якийсь час. А, ну, це вже їхнє вирішення, да, безпечно, небезпечно, поїдуть вони чи не поїдуть, отримують чи не отримують.
А чи звертаються до вас по допомогу люди з Антонівки? Чи є у них змога прийти до центру?
А, дивіться, ну, стосовно, знову ж таки, це вибір людей. Да? Давайте почнемо з цього. І я, наприклад, великий противник на сьогоднішній день, і навіть у нас є волонтери деякі, які їдуть, забирають людей, знімають оці так відосики так звані, я тут врятував людину з собачкою, я її вивіз і так далі. А, нехай херсонці подивляться, за останній період двоє волонтерів, якщо не помиляюсь, загинули. Так? Це тільки волонтери, які рятували людей. Тобто вони ризикували своїм життям заради життя інших, тих, яких попереджали і говорили, да, що ви в такій ситуації виїжджайте звідти. Тобто вони дотягнули до останнього, а тепер вони, ну от вивезіть нас, будь ласка, ось отак сталося, отак от трапилось. Я, наприклад, ну, ви, вони обрали для себе, та, там залишатися. Тобто вони розуміли, що краще не буде. І, можливо, це звучить жорстоко, так, але я, наприклад, не можу ризикувати життям е, своїх, е, своїх колег, да, з якими я працюю. Тобто ви, ви там залишились, вам потрібно, значить, шукайте, виходьте пішки, вибирайтесь пішки, сідайте на вози, на велосипеди, виїжджайте на більш безпечнішу зону.
Ось так. Ну, я перепрошую, да, за таку, можливо, ось трошки жорстокість, але це життя.
Е, Є також ще коментарі. Дякуємо за вашу працю. Часто старенькі взагалі без рідних опиняються.
Так, це, це дуже складна ситуація в місті, і те, що я вам говорив про людей похилого віку, і нам дуже часто телефонують, наприклад, сусіди, які кажуть, ну, ці історії, да, що тут залишені люди. І повірте, в мене теж є багато знайомих, які, які тут самі залишені, діти полишили і так далі. От тут уже просто я пояснюю, о, ну, сусіди, да, якщо, якщо вони залишились, та, намагайтесь допомагати. Ми ніколи не намагаємося відмовити. Тобто ми завжди говоримо, якщо людина не може самостійно, да, будь ласка, ну, сусіди можуть прийти отримати і так далі. На жаль, ми не маємо можливості підвозити кожному в двір, заносити в кожному двір, бо для цього треба мати дуже великий штат працівників. Ну, ми його, на жаль, не маємо. Та? І е, таким чином намагаємося фактично працювати з, з тим ресурсом, який у нас є на сьогоднішній момент. Ми не єдина організація, яка працює в Херсоні, та якщо, наприклад, ми не змогли вам допомогти, ну, е, херсонці знають багато різноманітних організацій, до кого можна звернутися, як звернутися, де вони знаходяться і так далі.
Ваша організація також працює над програмами підтримки дітей у Херсоні. А чи можете розповісти глядачам більш детально, які саме заходи проводяться та чи багато охочих?
Мгм. Так. Ну, взагалі, давайте я зараз просто так коротенько розкажу, чим ми займаємося, та, і перейду, власне, до дитячої програми насамперед. Тобто у нас є наш волонтерський центр та е, Адмірал, який називається гуманітарний центр. Крім того, у нас є соціальна пральня, та, де ми беремо речі для тих, кому це необхідно, так. А потім, знову ж таки, у нас є програма от швидкої допомоги, тобто безпосередньо, да, перевезення маломобільних і немобільних, мається на увазі медичне транспортування, тому що у нас машина швидкої допомоги і вона спеціалізовано обладнана. Плюс до того, ми зараз почали один із проєктів, ну, такий пілотний, ну, як продовження, да, того, що з обласною лікарнею для перевезення людей, які е, перебувають там постійно на діалізі, так, і ну, їм треба це робити постійно, три рази на тиждень, та, і ми таким чином допомагаємо всім людей е, доправити їх та, на, для проходження цієї процедури і відвести додому. Тобто це такий пілотний проект, який ми зараз запустили, і побачимо, як він далі буде розвиватися. Ну і таким чином маємо говорити про те, що знову ж таки в цьому плані один з найбільших сьогоднішніх, яких ми реалізуємо, це власне наш проект Active Kids, який так само підтримується Operation Aid. На сьогоднішній день у нас от в минулому місяці, здається, чотириста тридцять дітей, це діти шкільного віку, які займаються в різноманітних секціях і гуртках. Тобто два рази на тиждень вони мають можливість відвідати ці гуртки.
Це спортивні гуртки, це творчі гуртки, це ми зараз почали запускати активно освітні, тобто це малюнок, живопис, це вільна боротьба, це циркове мистецтво, це фітнес, це тренажерний зал Стронг ми запустили, це ось зараз нові освітні, ось робототехніка, англійська мова, цифрова грамотність, підготовка дітей до школи. Крім того, знову ж таки, в цьому проєкті фактично він розкиданий по всьому місту, плюс-мінус, тому що ми намагаємося, розуміємо, що безпекова ситуація і щоб діти не переїздили з одного, з однієї частини міста в іншу. Не завжди у нас випадає можливість десь там умовно знайти, знайти приміщення, да, в якому ми можемо працювати. От ми працюємо з О С Б Б, ми працюємо з нашими колегами з різних інших організацій, наприклад, «Успішна жінка», та які ось нам зараз люб'язно надали своє приміщення, де відбуваються заняття з англійської мови для дітей. Тобто таким чином ми намагаємося, скажімо так, допомогти дітям. І перша задача, мабуть, у нас не стільки, да, зрозуміло, розвиток фізичний, <laughs> навчання і так далі, а це соціалізація дітей. Це про те, що говорять батьки, тому що діти, і ти бачиш, як вони змінюються після там тижня-двох, коли вони прийшли і потім починають спілкуватися та, між собою. Тобто ця от проблема є дуже важлива в Херсоні, і в цьому проєкті ми дуже активно працюємо безпосередньо, да, для того, щоб діти мали можливість розвиватися. І саме завдяки ось Operation Aid, практично ось восени це вже буде рік, та, як ми працюємо за цим проектом, от чотириста тридцять дітей на сьогоднішній день мають можливість розвиватися, спілкуватися і ну, про, просто, да, якісь зробити, скажімо так, свій, свій розвиток насамперед. І це дуже важливо, ми вважаємо, це одна із таких місій, яку ми активно сьогодні просуваємо в Херсоні.
Так, нам в коментарях пишуть: Ігорю Михайловичу, дякую вам сердечно за вашу роботу. Ви закриваєте великий сегмент просвітницької діяльності, це велике подвижництво.
Так, дякую, дуже приємно за коментарі. Повірте, е, да, нас сварять в тому числі, ви чудово розумієте, але приємно читати коментарі. І тут я маю зазначити про те, що наша організація, ну, ми даємо можливість не тільки розвиватись, ми створюємо, умовно кажучи, робочі місця, тому що ми підтримуємо, наприклад, ті спортивні секції, які були в Херсоні, от тренери, які працюють, ми створюємо власні секції, да, власні гуртки. Ну і те, що я зазначив, що сьогодні ми починаємо потрошки повертатися, ну, існує в освіті таке поняття, як втрата осві... подовження освітніх втрат, та? От, ми, ми, не, ми, ми туди трошки не йдемо, ми більше стосується того, щоб діти просто розвивалися. Але освітні, от бачите, там англійська мова, цифрова, робототехніка, та? Тобто те, що стосується безпосередньо того, щоб діти не тільки е, творчо і фізично розвивалися, та, а ось і е, освіта хоч трошечки, да, ось такого плана е, йшла в розвитку.
Наостанок, можливо, ви б хотіли щось сказати важливе для херсонців?
А важливо для херсонців, тримайтеся, я розумію, що всі слідкують за новинами, які взагалі, що відбувається і так далі. І е, маєте чудово пам'ятати про те, що ми з вами сьогодні е, живемо в умовно мирному Херсоні та завдяки нашим воїнам, і не забувайте в першу чергу допомагати їм. От, бо ми, як громадська організація, на жаль, гуманітарна, не маємо можливості це робити, а це робимо як волонтерське об'єднання. Долучайтесь до будь-яких справ е, волонтерських, розумійте волонтерів, е, тому що е, вони намагаються, да, вам допомогти, але не завжди все так само можуть зробити.
Е, так, є також коментар ще один, буквально щойно з'явився.
Так.
Доброго дня, мій син учень тридцятої школи в Херсоні. На початку війни в класі було тридцять шість учнів, на сьогодні залишилось п'ятнадцять. Нещодавно Міністерство освіти заборонило відкривати класи, де менше двадцяти учнів. Це стрес для дітей. Як правильно вирішити цю ситуацію? Можливо, у вас є думка?
Е, ну, я вам скажу так, да, е, хоч я і освітянин, і працюю в освіті, безпосередньо в вищій освіті, але е, ця проблема дуже важлива, і, наприклад, я теж ми там слідкуємо і спілкуємося з вчителями, так, стосовно цих об'єднань школ, що буде, куди далі і так далі. І я, наприклад, нещодавно бачив інформацію про те, що е, губернатор наш повідомляв, що у зв'язку з цим новим законопроектом, який підписаний, та, значна частина шкіл не тільки в Херсоні, а в нашій область, та, будуть змушені закритися. І сьогодні, наскільки я знаю, це питання піднімається вже на, на найвищому рівні, та стосовно і народні депутати, я бачу, включались, і Херсонська обласна адміністрація активно включається в цю роботу, насамперед, бо в більшості це стосується нашого регіону, міста в тому числі. Тому е, тут зараз я вам не можу дати відповіді, це більше до спеціалістів, да, до управління освіти, там відбулися зміни в обласному управлінні освіти. От, але я думаю, що з Херсоном, як завжди, або з областю будуть якісь все ж таки вирішувати поняття винятків з тієї ситуації загальної, яка є.
Так, ну, ми також будемо слідкувати за ситуацією і, можливо, запросимо когось з освітян до нашого ефіру. Пане Ігорю, дякую вам, що розповіли про гуманітарну ситуацію у місті.
Так.
Бережіть себе і на все добре.
Дякую, та. І вам на все краще, на все краще херсонцям. Бережіть, тихого дня, тихої ночі. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Отже, шановні глядачі, я нагадую, що аби ви могли надалі бачити, що відбувається у Херсоні та області, підтримуйте ютуб канал «Вгору» і станьте нашим спонсором. Ви можете обрати найбільш доступний рівень підтримки. На екрані зараз ви бачите, де підписатися. Тож чекаємо вашу підписку і вдячні тим, хто вже підтримує наш канал. Ну і також нагадую, що ви можете дізнаватися ще більше новин Херсона та області на наших майданчиках у соціальних мережах. У, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Ну також підписуйтесь на наш Тікток і обов'язково на Ютуб, щоб приходити на наші ефіри, ставити свої питання нашому гостю. І також нагадую про можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Дякую всім, що сьогодні були з нами. На сьогодні все. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.